Друзі, всім привіт! Сьогодні буде цікаве відео. Краш-тест кавомолок двох популярних брендів кавомашин. Це delonghi та saeco. На одному бренді, на saeco, встановлені керамічні жернова, на другому металеві. І що буде, якщо потрапить якийсь сторонній предмет до кавомолки? Ми зараз це зробимо. А для чого ми це зробимо? Тому що інколи в каві трапляються різні предмети. Да, це предмети не такі, які можуть попастися в каві, але це дуже наглядний приклад тому, що камінці в віді зерна можуть потрапити до кави. І їх дуже важко відрізнити. Саморізів ми для ефекту додали, щоб точно зламати кавомолки і побачити, що з ними буде. А зараз ми їх додамо до кави та перемішаємо. І побачимо, наскільки довго ці кавомашини пропрацюють. Ух, горюча смесь. Саморези і кава. Ось ми висипали в каву камінці. Бачите, блискучі предмети добре видно, а камінці майже не видно. Що, засипаємо в кавомашини та експериментуємо. Трошки засиплемо в saeco і в delonghi. Цікаво? Зараз буде цікаво. Може, навіть щось зварить. Ну що, давайте спочатку saeco. Оп. Якось не дуже ефектно. А що у нас delonghi? Delonghi у нас трошки в екорежимі, вона чекає. Ну, зараз і delonghi. Saeco швидко здалась. Спрацювала на delonghi система захисту. Помилок ніяких вона не вибила. Кава якась, мабуть, насипалась, але це таке собі. Наступну порцію. А що вона варить? Вона варить воду. Зупинимо і ще раз delonghi запустимо, побачимо далі. Може, вона заклинить, може, розламається, може ще. Краш-тест не дуже вдався, але ми її доламаємо все-таки. Зараз перезапустимо її, включимо, виключимо і побачимо. Будемо далі ламати. Так, saeco минуту ми перезапустили. Бачите, там саморізик і камінчик лежить. Зараз запустимо, побачимо, що буде.
Нічого не буде. Заклинила кавомолка. Перезапустили ми Saeco. Зробимо зараз наступне. Розведемо трохи жернова. І все-таки постараємось доламати їх. І розводиться не хочу так. Вроді би пішло. Трохи розвели. І тепер запустимо. Щас побачимо. Оу! Так, кавомолка жужжить. На дисплеї працює. А жернова вже не крутяться. Щось даже варить. Воду, мабуть, варить. Ну все, будемо все яко розбирати і дивитися, що там трапилось. І скільки це буде коштувати. Так, із delonghi ми теж проведемо повторний тест. Тут спрацював захист. Зараз ми ще раз попробуємо. Ні, захист працює. Ух! Жестячок, який произошов. Ну і delonghi теж ми розберемо і побачимо, що там трапилось. Бачимо, що повикидувало помилки, а Saeco жива. Думає, що вона жива. Ні, вона не жива, там просто вже зірвало шліци на тримачі ножів. Будемо розбиратися, вам покажемо, що буде далі. Дістали ми кавомолки з кавомашин. Тут є ще навіть не перемелені саморізи, ми їх викинемо від гріха подалі. Так, скрутимо кавомолку. Побачимо, чи вціліли керамічні жернова. Це ж саме цікаве, що трапилось. Що ми бачимо? Бачимо невеличкі подряпини по жерновам. Але сам верхній ніж цілий. Ось наш виновник торжества, саморіз. Но біда не в цьому. Тут захист виконаний як шестеренка пластикова, яка тримає цей керамічний ніж. Розкрутимо, побачимо. На перший погляд може здатися, що ця пластинка, вона жива. Тримач цей керамічного жернова.
Двигун в сторону. І візуально вроді би бачимо, що все на своїх містах. Якщо навіть рукою покрутим, крутиться. Ну, ця ситуація досить обманчива. Візьмемо плоскогубці. Взагалі це ключом. Ну так краще тримати. Відкручуємо цей фіксований саморіз. Оп. Бачите, відкрутили сам шнек. І вроді би теж все тримається. Ну ні. Зараз побачите, як виглядає це все. Так, відкрутили. Бачите, це шестеренка і ось частина цього тримача. Виглядає він ось так ось. Ось він. І тримає ніж. А оця нижня частина зі шліцами заходить в шестеренку. Бачите, вона тут зламана. Це в saeco такий захист. Так, все повипадало. Ось так він виглядає цілим, а так зломаним. Це ми все поміняємо і зберемо заново. І, до речі, розберемо цей ніж, подивимося теж. Але візуально він цілий. Нічого не пощерблено, все вроді би ок. Ну, його теж треба зняти і подивитися, в якому він буде стані, щоб не було ніяких тріщин на ньому. Бо можна знову ж таки іще на один тримач ножа полетіть. Так, розбираємо delonghi. З delonghi повністю зняли кавомолку, висипаємо це все і в сміття викидаємо. Тут теж саморези. Ну, тут цікавіша історія. Тут прямо саморіз торчить, і він став, мабуть, перший в клин. Кудись полетів, ладно. Ну, по характерному звуку це ремень. Що я маю на увазі? Дуже сильний свист був. Двигун кавомолки працював, а жернова вже не крутилися. Ми зараз від'єднаємо жернова від самого двигуна. Так, щось розсипається. Ну, зараз ми вже доберемось до суті. Так, і що ми бачимо? Ось цей ремінець, Він повністю лисий в одному місці. Зараз ми його замінимо. Все буде працювати. Да, і розкрутимо теж жернова, заберемо туди все, бо тут є канал, там ще щось може бути і під самими ножами. Так, розкрутимо його, глянемо, що тут. Так, зараз розберемо і далі буде. Так, а що ми тут бачимо? Ми бачимо, що кромка верхнього ножа від саморіза чи від камінчика майже злизалася. І цей ніж потрібно міняти. А нижній теж, мабуть, що потрібно буде поміняти. Так, ну зараз все далі буде. Зібрали ми кавомашини вже. Який ітог? Що ми поміняли на saeco? На saeco ми поміняли два ножі. Треба дивитися, щоб на них не було тріщин. Тому що якщо ви тріснутий ніж поставите на місце, дуже висока ймовірність того, що він на наступний раз зламається і буде така ж сама історія, плюс ще один ніж, плюс тримач. До речі, це може бути також і двигун кавомолки, і плата. На delonghi ми замінили теж жернова, бо вони злизалися від саморізів, і ремень кавомолки. Дивіться, що наступне. Ніколи, по-перше, так не робіть. Ми можемо це зробити і виправити. А ви будьте обачливі і купуйте машинки не в тих, які керамічні або металеві жернова, а ті, які вам більше подобаються. І по ціні, які підходять вам. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підтримуйте наш канал. Буде багато цікавого відео.